Галина – мама сина з аутизмом. Йому нещодавно виповнилося вісімнадцять років і, як виявилося, повнолітнім його вже не пустять у центр реабілітації, куди він ходив роками. Все через рішення депутатів міської ради. Центр має діяти лише для дітей. Галина переймається, бо не знає, як пояснити сину, що тепер йому треба переїхати в інший заклад.
Я навіть боюся йому пояснити, я просто не уявляю, як дитині з аутизмом пояснити, що він сюди не буде ходити. Дитина, яка проходила сюди майже десять років, кожен день, кожен ранок, це для них, для, для нього вже як ритуал і життя його.
Зараз в закладі «Дорога в життя» перебувають вісімнадцять осіб, чотирнадцять з них повнолітні. Ще місяць тому вони мали законне право і далі бути в цьому центрі. Однак в Чортківській міській раді вирішили інакше.
чотирнадцятого лютого на сесії було прийнято таке рішення, що це вже центр не для осіб з інвалідністю, а для дітей з інвалідністю. Це автоматично діти вісімнадцять плюс, і моя дитина, бо їй вже дев'ятнадцять років, ні, нікуди. Батьків проблеми. Де і куди їх адаптувати.
Батьки кажуть, що таке рішення депутати прийняли, бо приміщення, в якому зараз розташований центр, активно ремонтують. Міська рада виграла грант в розмірі два мільйони євро, тож будівлю, в якій зараз є центр, переобладнають під гуртожитки для В П О. Відповідно, заклад перенесуть, вже знайшли й іншу будівлю. Це старий колишній садочок, який теж відновлюють. А поки діти з інвалідністю перебувають практично на будмайданчику. Разом з батьками йдемо в центр реабілітації. Зараз тривога, і тому дітей з навчальних кімнат вивели у коридор, бо відповідного укриття нема. Працівники центру кажуть, теж переймаються долею старших дітей.
Відповідно тих законних актів, які є в Міністерстві соціального захисту, це так би мало бути. Але ну, справа в тому, що ми фінансуємося з міської ради. І
Батьки радять поглянути на садочок, який готують для їхніх дітей. Тут ми наштовхуємося на нову директорку «Дороги в життя». Як тільки вона нас бачить, одразу втікає.
Пані Галина, добрий день. Пані Галина, добрий день. Не втікайте від нас, бо це дуже, дуже негарно. Ну, бо тому що, бо дивіться, ви є посадова особа. Це, це ненормально, коли ви втікаєте від людей.
Врешті представники міської ради все-таки погодилися поговорити з батьками і з нами. Чиновники кажуть, що окрім тих, хто вже ходить в центр, є і нових вісімнадцять заяв. Тож місця на всіх не вистачить. У закладі може перебувати лише двадцять двоє дітей.
Є сто п'ятдесят дітей, які потребують. Є сто двадцять, послухайте мене, є сто двадцять дітей від трьох до шести, від шести до вісімнадцяти років, і є тридцять дітей від трьох до шести років, так?
Тому місця для тих, кому вже виповнилося вісімнадцять років, практично немає. Їм пропонують перейти в благодійну організацію при одній з місцевих церков «Дім милосердя».
Ми не хочемо цього, бо це є, це є не державний заклад, не комунальний, це є церковна організація, яка надає, благодійна організація, яка надає послуги. Завтра вона скаже, ми вас не хочемо, і ми, ми зупинимося там.
За межами.
Чиновники додають, що ніхто повнолітніх вихованців примусово виганяти не буде, але після завершення ремонту нового приміщення в центр прийдуть нові діти.
Ми в тому центрі, ми, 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 ми душу туди вклали, ви розумієте? Ми вклали туди душу.
Ні, вони не розуміють. Ні, це кам'яні.
Ми, я вити хочу, ви безсовісні всі, ви просто безсовісні.
Вам треба на кар'єр цегельний, але не між.
Там, там зараз відношення, там таке ніби якийсь корівник, всипали пісок, діти там ходять, безсовісні.
Директорка центру додає, що надавати послуги усім немає змоги.
Якщо взяти ту кількість всіх бажаючих займатися, то ми не можемо надати послуги всім, яким зараз є, і ще нових, які хочуть до нас поступити на реабілітацію. Ми не в змозі будемо одночасно реабілітовувати стільки дітей.
У міській раді сподіваються, що ремонт завершиться за місяць. На це виділили мільйон гривень.
Зараз робимо повністю капітальний ремонт приміщення. Заміна стелі, заміна е, каналізації, постачання води, заливаємо пандус, заміна дверей з пониженням е, порогів, е, інклюзія повністю витримана, два санвузли.
Батьки тих дітей, кому вже виповнилося вісімнадцять років і які ще досі залишаються в центрі, чекають на офіційні відповіді з міської ради і подаватимуть до суду. Адже зміна положень закладу відбулася без їхньої згоди, і міська рада забрала гарантовану державою послугу денного догляду осіб з інвалідністю. А також жінки проти переселення дороги в життя в садочок і теж за це судитимуться.